Привіт, друзі, з вами Coach, і в нас новина. В мережі з'явився трейлер нової NFS під назвою Unbound. Коротше, народ, давайте швидше подивимось, а в кінці, ну, як завжди, декілька слів про трейлер. Let's go! Так, ну що, друзі, поїхали дивитись новенький трейлер. <laughs> Так, саме поїхали, дуже в тему. До речі, вони, я так розумію, зробили колабу з ASAP Rocky. Тобто, я не знаю, можливо, він в самій грі буде як персонаж, чи, ну, не знаю. Коротше, подивимось. В общем, погнали дивитись новенький трейлер NFS Unbound. Так. О, глянь, прикольно, як виглядає. Ну, це були чутки, що буде анімація в грі. Глянь, як прикольно виглядає. Слухай, це точно NFS? <laughs> Прикольно.
Yeah, you ready to do this?
Готовий, готовий. О, а ось і ASAP Rocky. Слухай, але стильово виглядає.
Let's do it.
Глянь, як прикольно. Come on. Ну, це дуже не схоже на NFS.
They say it pays the cost to be the boss. Time to show 'em who's in charge.
Тюнінг кльовий буде. Непогано. Ну, це NFS Heat, на який, типу, знаєш, накрутили графонії з якогось spider-man мультиверса анімації. Музончик качовий. Так, чекай, у мене щось якість трішки. Так, щось трішки якість підглючила.
I put it to you like this.
Слухай, ну виглядає максимально стильово.
You trust me in this, I let you have that.
Come on, man. Ну, музичка в трейлері качова, і взагалі качово все зроблено кльово. Копи будуть. Супер. Слухай, але це все, ну, типу, трейлером зроблене, так, відео. Мені дуже цікаво, як буде геймплей на це все виглядати. Ось такий NFS Unbound, друзі. Слухай, ну суперово, чесно, мені подобається, навіть мурашки трішки пройшли, знаєш, тому що це щось нове для серії. Непогано, непогано. І так, друзі, ось нам і продемонстрували новенький NFS. Чисто з трейлеру мені це все схоже на колабу NFS Heat останньої частини NFS та розробників анімації для мультфільму «Людина-павук» з Майлзом Моралесом. В цілому виглядає по-новому для серії, але як буде виглядати в самому геймплеї, поки що не зрозуміло. В NFS Heat була можливість обрати свого персонажа, аватара. В цій частині вони будуть рухатись далі в цьому напрямку, я впевнений 100%, а ASAP Rocky як підтвердження цього всього руху. Також в майбутньому мені здається, що вони будуть робити колаби з іншими зірками. Тюнінг, копи, музика, судячи з трейлеру, ну і всі інші геймплейні частини NFS будуть на рівні, можливо, десь трішки краще.
В цілому гра може вийти свіжим ковтком повітря для серії, або ж заб'є останній цвях, ну, ви зрозуміли. Тому що реакція ком'юніті може бути, м'яко кажучи, неоднозначною. Мені здається, багато хто чекав якийсь, знаєте, ремейк NFS 1, NFS 2, ну, Underground я маю на увазі. А отримаємо анімаційний NFS. Отже, чекаємо виходу нового NFS, який розставить все на свої місця.